Привіт!
Привіт, привіт!
Сьогодні ми зустрічаємося із заслуженою артисткою України Ярославою Руденко.
Україно моя, вишиванко, ти мій біль, моя мука і доля. Я без тебе, як день без світанку, я без тебе, як жайвір без поля. Вишиванко моя, вишиванко, смерекова вишнева жага, ти далеких Карпат полонянка, ти Дніпра, мов хвиля жива.
У минулому році ми вже зустрічалися з Ярославою. Вона розповідала нам про свою історію успіху.
Нагороди, зустрічі та перемоги.
Тож не марнуємо часу. Зустрічайте Ярослава Руденко.
Моя вишиванко, ти тернова моя голубінь, хай святиться навік світлий ранок і серпневого дня височінь. Вишиванко моя, вишиванко, смерекова вишнева жага, ти далеких Карпат полонянка, ти Дніпра, мов хвиля жива. Я по світу йду вишиванці, аж дивуються ген журавлі, хай зустрічають веселі багрянці, Україна йде по землі.
Добрий день, Ярослава.
Вітаємо!
Доброго дня! Рада вас бачити!
Ярослава, спочатку мені хотілося б запитати, що змінилося з минулої зустрічі.
Дійсно, ми цілий рік не зустрічалися, тому що ви робили свої проекти, так, свої концерти, я свої. Але цей рік, напевно, для кожної з нас був і важким, і приємним, роком перемог, і слава Богу, що не роком поразок. Правильно?
Особисто в мене було дуже багато подій. Це і патріотичні концерти в зоні АТО, для воїнів АТО, для місцевих жителів. І мої проекти, які відбувалися в столиці, які проходили в Полтаві. І також я ще маю на меті організувати багато різних потрібних заходів, які спрямовані не тільки, ну, для воїнів АТО, не тільки мають патріотичний характер, а я також хочу організувати такі заходи, які будуть корисні для маленьких діточок. Тому що українська народна фольклорна пісня – це ж не є тільки пісня для дорослих, а це є і колискові для маленьких діточок, а колискові – це є наш оберіг. третього січня цього року відбувся мій концерт у колонному залі Національної філармонії України. Це таке українське новорічне свято із полтавським колоритом, концерт «Ніч перед Різдвом». Головною ідеєю було показати от колорит Полтавщини. Це за мотивами Миколи Гоголя була така театралізована казка, де присутні були дійові особи Гоголь, Чорт, Солоха, Козак Чуб, колядники.
Київською відьмою, а та відьма була.
Ну і, знаєте, дуже так символічно, тому що я сама полтавка, і для мене Полтавщина – це моя рідна земля, звідки я черпаю життя, здоров'я, натхнення, енергію. І як не дивно, концерт дуже швидко відбувся, і я навіть не втомилася. Коли я прийшла додому, я зрозуміла, що все-таки Полтавщина – це моє, напевно, таке цілющий край, цілющий куточок, який мені навіть допомагає і піднімає мої життєві сили. Також у цьому році я планую організувати сольний концерт, де поки що не хочу розкривати карти, це буде великим сюрпризом. І також планую організувати другий всеукраїнський проект «Захисникам України». Минулого року у жовтні він відбувся у будинку звукозапису. На цей проект приїхали воїни АТО із дружинами, з діточками, із мамами, із усієї України. І цього року теж я хочу, щоб цей проект відбувся і вже в більших масштабах, тому що воїнів АТО треба шанувати, треба їх пам'ятати і треба підтримувати їхні родини, особливо ті родини, у яких загинув батько, батько воїн АТО. Тому що багато хто із хлопців лишив маленьких діточок, лишив своїх дружин, матері лишилися без синів. І треба ці сім'ї обов'язково підтримувати. Це наш основний обов'язок, тому що Завдяки їм ми можемо творити, розвиватися. Сьогодні ми з вами спілкуємося завдяки тим героям, які на сході України захищають нас, які полягли, захищаючи нас. Тому треба, щоб у душах кожного із нас проростало те зернятко українства і поваги один до одного. Це основне, тому що саме на вас, маленькі дітки, ми, дорослі, покладаємо великі надії, що наша Україна матиме гарних науковців, гарних митців, гарних лікарів, вчителів. І, знаєте, все-таки обличчя держави – це її народ. Тож я бажаю, щоб ви, підростаючий достойний український народ, були гідні один одного.
Ось нещодавно ви отримали незначну нагороду. Розкажіть, будь ласка.
З початку військових дій я їздила в зону АТО із концертами благодійними, які проходили у будинках культури, в госпіталях і на першій лінії оборони, в штабах АТО. Ми виступали навіть в окопах, тому що справжні артисти – це ті артисти, які знаходяться там, де вони найбільш потрібні. І саме в той час ми були найбільш потрібні і своїм мистецтвом, і своїм пісенним мистецтвом. І от уже у мене відбулося в зоні АТО триста вісім концертів. І я планую іще зробити сто в цьому році, щоб до жовтня, перед тим, як відбудеться мій другий міжнародний проєкт захисникам України, всеукраїнський точніше, щоб уже на моєму рахунку концертів АТО було більше, ніж чотириста. Я собі поставила цю ціль, і я до неї іду. І нещодавно, а точніше минулого року, дев'ятого листопада, президент України підписав указ, де мені присвоїли орден княгині Ольги третього ступеня. Це для мене дуже така висока нагорода, яка додає мені натхнення творити, натхнення перемагати, натхнення робити, створювати нові і нові проекти. І хочу сказати, що я дуже чекала цієї нагороди, тому що в листопаді, коли вийшов указ, я думаю, ну це, мабуть, у грудні до Нового року нам уже вручать нагороди. Але так трапилося, що нас покликали на вручення аж наступного року, сімнадцятого дев'ятого лютого. І е, вручав сам міністр культури, якого я дуже поважаю, це Євген Миколайович Нищук, людина, яка є голосом Майдану, який є дуже великим патріотом України. І знаєте, це я говорю не тому, що він міністр культури і є моїм керівником, тому що я працюю у сфері культури, а тому що я щаслива, що все-таки цю нагороду, яку я заслужила, мені вручала людина, яка живе для України. І коли я отримала цю нагороду, прийшла додому, і я кажу вдома, треба їхати на Полтавщину до своєї рідні, тому що моя родина дуже вболіває за мене і вболівала, і от треба продемонструвати цю медаль княгині Ольги. Я приїхала до дідуся і до бабусі, дідуся з бабусею подивились, кажуть, ну, дуже гарна, і камінчики, і все. Ну, тільки ж одна, якби більше. <laughs> Ну, що я сказала, що по дві, по три медалі не вручають, тільки по одній. От, але це, звичайно, жарт. І знову ж таки, багато ходить чуток, що хочуть відмінити звання заслужених, народних, але я таку ідею не підтримую, адже артистам потрібен е, стимул. А якраз нагороди державні, вони є і стимулом творити, розвиватися, самовдосконалюватися. І от сама по собі знаю, так як декілька років тому назад я отримала звання «Заслужена артистка України», то це для мене було потужним поштовхом і ще більше працювати.
Ви даєте багато концертів у зоні АТО. Які відчуття та які пісні ви співаєте?
Концерти в зоні АТО – це мій обов'язок, і я ніколи не думала, що я не буду боятися пострілів, вибухів різних. І взагалі я дуже боялася в дитинстві війни, тому що так як мені дідусі з бабусею і прабабусі розповідали страшні історичні факти, я думала, господи, я б війну ніколи не пережила. Але, на жаль, в нашій державі йде війна. І кожен із нас повинен допомогти нашій державі, нашому народу піднятися з колін, хто чим може. Я як митець допомагаю піснею. І тому поїздки в зону АТО – це для мене святе. Це так, як зайти у церкву, поставити свічечку за здоров'я наших рідних та близьких. От, не знаю, напевно, для мене концерти в зоні АТО, вони важливіші, ніж концерти ті, які відбуваються на великих сценах нашої країни. І так як я вже там одностайно, ну, і виступаю, і туди їжджу як волонтер, я хочу сказати, що дуже шкода, що дуже мало наших артистів їздять туди і організовують концерти. Тому якби активніше наші митці приєднувались, активізовувалися, допомагали воїнам АТО, місцевим жителям, мені здається, і їм би, і нам в цілому всім було б набагато легше. І основне це те, що ми не повинні забувати, що ну, ніби війна, тому що, як кажуть одні там мої знайомі, війна йде там, а не в нас. Там це є у нас, тому що Україна, вона єдина, неподільна, суверенна держава. І що б там би не було, але ми повинні бути патріотами своєї країни. Тому поїздки в зону АТО – це найважливіша ланка мого життя. І, як мені каже чоловік, ти е, поїздки і концерти в зону АТО ставиш на перше місце, аніж свою сім'ю. Можливо, це і помилка, але на даний час це є моїм найпершим головним кредом.
Останнім часом вас почали Запрошувати у якості гостя на фестивалі. Розкажіть, на які. І коли оцінюєте дітей, які відчуття?
Я дуже люблю ходити на дитячі конкурси та фестивалі, тому що, на жаль, коли я була маленькою і ми проживали в селі, у мене такої змоги не було. Ну, в силу різних об'єктивних причин. Перше, що в мене не було концертного костюма, а конкурс обов'язково ставив вимоги, щоб е, учасник мав гарний концертний костюм. У мене, на жаль, не було професійно зробленої фонограми, ну і різні-різні причини. І я пам'ятаю свій перший конкурс, я поїхала у район наш, це Гребінка, місто Гребінка Полтавської області. І я, мені було тоді п'ять років, я співала пісню «Веснянку», щебетала пташечка під віконечком. І саме тоді я зрозуміла, що сцена – це моє, і що більш ніде я себе не можу уявити. І от коли я ходжу на конкурси та фестивалі для діток, я завжди стараюсь бути об'єктивною. Бо в моєму житті були такі конкурси, де дуже несправедливо оцінювали діток і, як правило, надавали звання переможцям тим, чиї батьки були спонсором фестивалю чи конкурсу, в кого були фінансові можливості кращі. Ну, на жаль, от знаєте, в мене така дитяча образа, тому я собі ще тоді дала клятву, що я завжди буду чесною і до людей, і до самої себе. І тому, коли мене обирають чи головою, чи членом журі, я завжди маю свою думку і підтримую тих діток, які дійсно є талановиті, в яких я бачу майбутніх артистів. І саме основне, я дуже люблю діток, які люблять працювати. Я дуже не люблю ледачих діток, тому що я ніколи не була ледачею. Я завжди слухалась маму, яка мене стимулювала і казала: перемагає той, хто працює. Тому я вас закликаю, щоб ви були працьовитими і щоб кожен день у вас проходив плідно.
Ви багато увагу приділяєте рідному краю. Яке містечко вам подобається більше за все?
Я дуже люблю Полтавський край, тому що я там народилася, я там зростала, і Полтавщина – це, напевно, той мій отчий дім, до якого я завжди лечу. І в снах, і наяву. І саме там, як я вже сказала, черпаю свої сили, своє натхнення. І будете сміятися, а все-таки ту здорову енергію я черпаю від землі. І не просто там лягти, полежать, походить по полтавській землі. Я на ній люблю працювати. У мене є там дуже гарний сад на Полтавщині, багато квітів. І, звичайно, допомагаємо дідусеві і бабусі по городу, садимо картоплю, сіємо буряки. І взагалі я пишаюся тим, що я родом із села. Якби я була із міста, я не уявляю, як би я могла б жити, тому що саме село мені дало ту міць, ту потужну силу і загартувало мій Сильний український характер.
Ось, Ярослава, ви така вишукана, чудова, у гарних сукнях. Розкажіть про свою команду, хто вам допомагає?
Ви знаєте, от мене дуже вчила мудра людина те, що артистка в першу чергу повинна бути красивою. Тому що глядач спершу оцінює артиста по зовнішньому вигляду. І це в мене вже так заклалося з дитинства. Кожний мій образ, він підібраний до пісні, до стилістики концерту. І я дуже люблю український стиль. Я йому не зраджую, і це моє природнє. І я працюю з різними дизайнерами, але найбільше я співпрацюю з дизайнером Оксаною Полонець, яка відома і за межами України, тому що вона представляла свої колекції в Сполучених Штатах Америки, і у Франції, і зараз вона хоче представити свою колекцію в Європі по різних країнах, по містах. Чого їй бажаю, щоб всі мрії здійснювалися і її ніколи не полишало натхнення, тому що я планую організувати благодійний концерт дуже великий, і хочу, щоб я в концерті брала участь і змінювала костюми декілька разів. І це не просто були костюми, це були довершені українські етнообрази. І я надіюся, що в Оксани вистачить ідей і натхнення мені їх створити.
У вас багато шанувальників. Скажіть, що ви відчуваєте, коли вас впізнають?
Ну, я не дуже така відома українська співачка, я мрію стати відомою. Але, звичайно, дуже приємно, коли впізнають. Але в моєму житті так трапляється, що от якраз іде знайомий, коли я маю явно не концертний вигляд. То на ринок пішла там купити продукти <laughs> і думаю, хоч би ніхто мене не впізнав. Іду собі з торбами, а тут, о, привіт, там чи однокласника зустріну, чи однокласницю. Думаю, ну це ж треба так. Та краще вони мене зустріли на підборах і в вечірній сукні. Так, але дуже мені також приємно, коли я приїжджаю в село, і мої односельці говорять, що а ми тебе бачили по телевізору. І для них це щось неймовірне, це космос, коли Ярослава, яка колись бігала, пасла череду, полола буряки, город, а тут вона вже на телеканалі щось там чи співає, чи виступає, чи говорить, то це для них, ну, така от уже височінь. А для мене дуже приємно, що все-таки мене і впізнають, і слідкують за моїм мистецтвом. Це мене надихає творити далі.
Розкажіть, що ви запланували на цей рік?
В цьому році я запланувала дуже багато подій, концертів, проєктів, які я вже назвала. І деякі не хочу відкривати поки що, тому що це буде сюрпризом. І в цьому місяці ми із Мішею Кобилкіним плануємо зробити дуже такий гарний кліп і заспівати разом патріотичну пісню про Україну.
Це буде не просто кліп, це от буде такий крик душі про те, що Україна переживає, про те, чого хоче наш український народ, і про те, що ми віримо, що скоро довгоочікуваний мир настане на нашій рідній українській землі. І що маленькі діточки будуть зростати у мирній, достойній країні, будуть розвиватися, держава буде їм допомагати. Ми віримо в те, що все-таки наші воїни АТО повернуться додому живими і недош-, неушкодженими. І що маленькі діточки дочекаються тата додому, дружини чоловіка додому, а матері сина. Слава Україні! Героям слава!
Дякуємо вам за таке цікаве та відверте інтерв'ю. Ми бажаємо вам творчого натхнення та ще більше гарного настрою.
Дякую, до нових зустрічей!
Щиро вам дякую за зустріч, за наш діалог. Надіюся, що найближчим часом ми із вами зустрінемося.
Підписуйтесь на наш канал MIXBOOM.
У нас ще багато нових зустрічей, інтерв'ю та сюрпризів. З нами весело та цікаво. Пока-пока!
Пока!